Друзі, до вашої уваги мега збережений, свіжопригнаний Volkswagen Tiguan. Автомобільчик дві тисячі двадцятого року з оригінальним сто сімдесят чотири тисячі пробігом, на автоматі, на повному приводі, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат. І подивіться, яка красива збережена в нас оптика. Противотуманочки присутні. Автомобіль після якісного детейлінгу — це полірування плюс хімчистка, більше нічого тут робити в ньому не треба. Тормозна система обслужена, нові тормозні диски та колодки, гарні легкосплавні диски на літній гумі і плюс є ще диски на зимовій гумі також в комплекті з цього автомобіля. У нас тут лед оптика, повний привід, електропривід кришки багажника, парктроніки. Подивіться, яка вихлопна система чистенька. Дизельний двигун два літри, нагадаю, сто сорок кіловат. Тут отака ніша є, тут отака полочка. І подивіться, як це все збережено виглядає. Електропривід кришки багажника, як я і казав. І йдемо, подивимось ззаді. Стан кузова, бачите, без жодної царапини, як дзеркало відбиває. Гарний детейлінг зроблений, рейлінги присутні, столики також присутні, ось тут розкладаються собі десь на природку виїхати, комфортно, класно. Далі в нас алькантара плюс тканина, підлокітничок також тут. Зверніть увагу на ремні безпеки, в якому вони стані. Трьохзонний клімат-контроль для заднього пасажира, плюс ю ес бі виход також тут присутній. Ambient Light, підсвітка дверних карт та порогів. Дуже класно виглядає. Дивіться, які повторювачі поворотів. Далі. Мультифункціональне кермо з адаптивним круїз-контролем. Е, тут є ліпісточки, у нас можна переключати швидкість, віртуальна панель приладів, кокпіт дисплей, утримання в смузі руху, автосвітло, сенсор дощу. І просто подивіться, який збережений взагалі стан цього автомобіля, в якому стані кнопочки, регулювання дзеркал з підігрівом плюс складанням, як я вам казав, підсвіточка комфортна, гарний збережений стан. Подивіться, педальки не витерті, автоматична коробка переключення передач, клімат-контроль, підігрів сидінь. І дивіться, який дисплейчик також тут присутній. Далі режим вибору поїздки. Тут є зима, траса, гори, автохолд, електростоянкове гальмо, парктроніки, також все тут присутнє. В автомобілі взагалі, в принципі, ніяких таких нюансів немає. Дуже гарний збережений стан. Він два дні в Україні, тому будь-які питання, будь-які перевірки тільки вітаються. З радістю все розкажемо, все покажемо. Kent Cars пахнючка фірмова. І подивіться, як тут все виглядає. Сертифікат відповідності, нагадаю вам, що ми робимо на всі наші автомобілі. Тому, якщо у вас виникають будь-які питання, пишіть, звертайтесь, з радістю відповімо. Приїжджайте на огляд, з мене кава і комплект зимової гуми також тут на дисках є, знову ж таки нагадаю. Тому всі питання, як завжди, по телефону або в Директ.